Усім привіт з Риму. Дивіться, на вулиці у нас сьогодні ще темно. Ми приїхали на цей фонтан Треві, а тут уже народ. Ми думали, що ми будемо перші. А тут уже народ в повній силі тусується зранку. У нас тільки 6:20, може. Люди не сплять в Італії. А це також така всім відома пам'ятка архітектури. Цей фонтан. Я якось собі його уявляла трошечки по-іншому. Не такий великий і не так внизу чомусь. Ми приїхали сюди на таксі. $20 десь від нас. Тут також ще якісь є мазарін. Можливо, зараз це не дуже так і виглядає в темноті. Днем, напевно, буде краще. Ну, якось так. Усі фоткаються, усі гарнюні, і людей багато, і підходять. Ми чому зранку? Ну, тому що тут зрозуміло, що буде повно народу. Це раз. А по-друге, у нас Люба від'їжджає в обід, і ми вже хотіли встигнути з нею це все тут побути і побачити. Вау! Чайки мають собі задоволення, містечко, де помитися. Чайки, чи це альбатроси, чи що це. Для своїх 300 років це місце непогано виглядає, правда? Да. Він знаходиться на роздоріжжі трьох доріг, цей фонтан. Оце є Нептун на колісниці скачуть, оце коні в нього, а це тритони дують у мушлі.
Кожен хоче прийти і зробити тут собі фотосесію. І кожен просить сфоткати їх. Ми також просили, щоб нас сфоткали усіх разом. Готелі отут маються в роботі. І ще одна, чи то церква, чи то що, також гарна. Ну, як бути в Італії і не з'їсти круасана якогось смачного? Тим більше, що ми знаходимося тут біля фонтана зранку. Хоча ми не голодні, ми поїли, але зайшли в бейкері. Люба захотіла круасана. Так що будемо їсти круасан. Бруківка усюди. Ось отут вставлені такі доріжки. По них гарно і швидко їдуть самокати. Сміття, ну, напевно, з вечора ще не прибрали, бо його досить багато. Магазин з канабісом. І тут таке є. Людей ще не так багато, але ось в таких місцях уже people зашкалюють. А ось і римські котики. Їх місцями багато. Ось тут вони собі облюбували містечко. Тут риженький, тут ще один чорненький. Отут вони собі заховалися і відпочивають від бурної ночі. І там отам ходять два, отам далеко. Отам, отам. Три, ага, багато їх там. Це, напевно, їх місце. Тусовки. Отам рижий ще один сидить. Ось там. Да, ось там, ось там, ось там. Вони тут також мають своє місце.
А ми в спеку зібралися йти щось обідати десь. Водичка тече, очередний, напевно, вже 10-й. А цей кранчик, помпа. Я собі думаю, як вони цю воду не бережуть, отак з кількох цих колодязів тече вода, просто тече в землю. Краще би робили якісь клумби, висаджували би якісь дерева і цю воду поливали би. Не знаю, мені чомусь шкода цієї води. Йдемо шукати їсти. Сподіваюся, ми сьогодні не йдемо швидше, тому що Люба зараз від'їжджає в аеропорт. Тому нам треба сідати, де є.
Це ти бери, бо ти не їш траву.
Прийшли, ми сіли, маленький гарний ресторанчик, бар.
Бери, який ти хочеш салат. Ми їмо все.
І ми заказуємо, хто що, хто рибу.
Свинячий
Такі
або beef, braised beef.
класні італіянці нас обслуговують.
Немає таких, знаєте, як табель.
Ага. А де тут що?
Там вона розказувала beef.
А ми, я бачила, нам дали тоді теж бутилку цієї.
Щоб воно не видно, що там за олія, яка вона стара.
Солоденького будемо, можливо, брати.
Как будто сюди нельзя.
Степанові принесли свині ребра. У Марії кот, риба завернута у листочки картопляні. Мені здається, чи що то, Маша, картопля? Нічого страшного. Ну і салат.
Що, ну добре?
І зараз нам принесуть рибу.
Капрі.
Да, прийшла наша рибка. Ми з Любою одинаково взяли.
Машка, дають тобі? Рибу даю тобі.
Салат і хлібчик у нас є. Обідали ми недалеко від Колізея. Оце все вже туди відноситься до тих археологічних розкопок. За один квартал від нашого житла, можливо. Обід на чотирьох у нас коштував 120 євро. Все, тепер ми йдемо додому і будемо відправляти нашу Любашу додому на літак. Зібрали ми свою Любашу і відправляємо її на train, проважаємо з Марічкою. Тут 5 хвилин ходу до train а, до себе. Набираємо водички на дорогу і пішли на train station.
Люба, ще один погляд на Колізей. Кажи йому чао, чао, чао.
Ciao, bella.
Vediamo se ancora.
О, да, Люба трохи знає по-італійськи, вона колись тут жила, працювала рік в Італії.
Vediamo se ancora.
От, правда, було давно, але щось залишилося в пам'яті. Від зупинки Колізео, метро, ми виходимо через одну. Дві зупинки їдемо. Веземо Любу на Терміні, на железнодорожну станцію, звідки відходять поїзди в аеропорт. Приїхали ми на станцію Терміні. Ось у такому арсеналі купуємо білет до аеропорта. Їхати поїздом до аеропорта десь півгодини. Такий самий маршрут ми будемо проробляти завтра зранку. Ми вилітаємо о 8 годині, то ми завтра в 5 вже будемо отут, ще буде ніч. Бо нам треба за 3 години до вильоту бути в аеропорту. Ой, коротше, важкі добирання, важкий довгий переліт, але тішить те, що ми дійсно побачили трохи якоїсь краси, змінили картинку. В аеропорт зупинка Ф'юмічіно. Нон-стоп. Бачите, пише non-stop. Значить, якщо він їде нон-стоп, то він їде швидше і коштує дорожче. Є ще білети на поїзд, який їде довше, 50 хвилин. Тоді білет буде коштувати 8 доларів. Цей, який йде нон-стоп, коштує 8 євро. А цей, який йде нон-стоп за 30 хвилин, то коштує 14 євро. Можна вибирати. Хочете дешевше, їдете довше. Хочете швидше – бані на бочку. Пішла наша Любаша. Треба ще знати, куди тикнути той білет. 24-та платформа. Щоб вона не забула закомпостувати ще. Обов'язково. Компасує, молодець. Ну, пройшла мимо. Вернулася. Зробила. Навіть не оглядується.
Пішла займати місце. Цей поїзд їде без місць. Сідаєш де хочеш. Все, їй щасливої дороги, а ми додому. Нарешті ми побачили трамвай у Римі. Ми думали, що оці лінії просто не знімають, а трамваї ходять. Інтересно. Ми вирішили освіжитися морозивом, так як джелато тут смачне, то і така спека на вулиці, що ми вийшли трохи подивитися по магазинах, ледве дійшли вже. Це вона мені робить дві кульки, шоколадне і страчіотелла якась у них тут є. А Маша бере собі фісташкове. А у нас вечір. Годинник б'є 7 година, і дивіться, на який раритет ми тут надибали. Це схоже на нашого горбатого запорожця колись. Хто пам'ятає, це є фіат з старими навіть номерами. Також історія збереглися з колесом всередині. На самокатах тут також багато катаються. По двоє навіть залазять. Дивіться, яка краса, яка сила. Це є музей, який колись був резиденцією римських пап. Закрито, все на реставрації, не знаю, не попадемо. Лише здалеку подивимося і все. І тут з цього боку також гарна мозаїка. Довга величезна червона стіна, також видно, що стара, тягнеться далеко. Міст якийсь такий арочний. Можна тільки здогадуватися, що це було, якийсь пам'ятник там. Здоровенне таке перехрестя. А це є ворота Сан-Джованні. Довгі ворота. Гарні. Поросли трохи травою, але нічого, тримається. У нас який знов гарний рожевий закат. Отам в кінці вулиці Колізей. І він знов весь у червоному такому світлі вечірньому. Зайшли на салат, на піцу 4 сири. І ще буде зараз курка.
Апероль шприц. Степана пиво. Дивіться, розмальовані стіни в древньоримському стилі. Колесниця. Ну ось і посиділи. Остання вечеря. В Італії жарко, апероль б'є по ногах. Повечеряли ми, ну і йдемо кинути оком ще на вечірній колізей. І на цьому відпустка в Італії буде закінчена. Вечеря у нас коштувала сьогодні найдешевше. Ми, напевно, вже таки втомилися, вже ніхто не хотів ні їсти, ні пити. 55 євро за трьох. Правда, нічого такого ми не взяли, але і їли лише так, щоб лише поїсти, щоб не лягати голодні спати. Активні получилися у нас вихідні, активний відпочинок. Людей ще повно навкруги Колізею. Всі хочуть сфотографуватися при нічному освітленні Колізея. Покажемо і вам ще раз. І будемо прощатися. Дякую, що були з нами. Дякую, що коментували, що не забували, що радили щось інтересне. На цьому буду з вами прощатися. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.